Ти стаєш на ваги мінус ще півкіло, але коли дивишся в дзеркало, відчуття змішані. Так, ти худнеш, але твоє тіло все ще не виглядає так, як ти уявляла. Форми змінюються, але не так, як тобі хочеться. І ти ловиш себе на думці, чому вага йде, а тіло не виглядає більш підтягнутим. І це не випадковість, бо втрата ваги – це не те саме, що втрата жиру. На дієті ти можеш втратити 5, 10, навіть 15 кілограмів, але якщо разом із жиром зникають м'язи, тіло не стає підтягнутим. Саме тому багато жінок худнуть, але тіло не набуває бажаної форми. Силует залишається розмитим, а м'язи не стають виразнішими. Просто більшість дієт зменшують цифру на вагах, але не допомагають змінити структуру тіла. І через це тіло може ставати навіть м'якшим, а не стрункішим. І саме тут кето працює інакше. На кето ти не просто втрачаєш жирові запаси, змінюється сам механізм, яким твоє тіло використовує енергію. Жирова тканина стає активнішою, м'язи залишаються, а головне, твої пропорції починають змінюватися. На кето цифри на вагах можуть змінюватися не так швидко, як ти очікуєш, але в дзеркалі ти помітиш зовсім інші зміни. Тіло стає більш підтягнутим, а форми виразнішими. І сьогодні ти дізнаєшся, як саме це працює і чому важливо дивитися не на ваги, а на те, що відбувається всередині твого тіла. Більшість людей думає про схуднення як про зменшення цифри на вагах, але вага – це просто число. Вона включає воду, м'язи, жир, навіть кісткову масу. І якщо дивитися тільки на неї, можна проігнорувати щось дуже важливе. Уяви двох жінок, які важать одинаково, скажімо, 55 кг. Але одна з них має більше м'язів і менше жиру, а в іншої навпаки. Візуально вони виглядатимуть зовсім по-різному. Одна підтягнута з виразними формами, а інша м'яка, без чітких контурів. І це головна різниця між просто схудненням і правильним схудненням. Коли ми говоримо про зміну складу тіла, ключовим фактором є співвідношення м'язової та жирової маси. Саме воно визначає, як виглядає тіло, наскільки воно пружне, підтягнуте і здорове. Жирова тканина – це пасивний запас енергії. Вона не додає сил, не прискорює метаболізм. М'язи ж, навпаки, активні, вони витрачають більше енергії, навіть у стані спокою, допомагають підтримувати форму тіла і впливають на метаболізм у довгостроковій перспективі. Але коли ти худнеш тільки за рахунок дефіциту калорій, тіло використовує всі доступні ресурси. І якщо воно не отримує достатньо поживних речовин, починає витрачати не лише жирові запаси, а й м'язову тканину. У результаті силует залишається нечітким, а швидкість метаболізму падає. Саме тому звичайне зменшення калорій без урахування макроелементів не гарантує підтягнутого тіла. Тому класичні низькокалорійні дієти часто дають швидкий, але короткостроковий результат. Вага падає, але тіло залишається М'яким. І після повернення до звичайного харчування жир відкладається ще швидше. На відміну від звичайних дієт, кето працює не через просте скорочення калорій, а через зміну метаболізму. Високий рівень жирів і достатня кількість білка допомагають зберегти м'язи, тоді як низький рівень вуглеводів змушує організм використовувати жир як основне паливо. Результат – ти втрачаєш жир, а не м'язи. Тіло стає більш підтягнутим, пропорції змінюються і навіть без різкої втрати ваги ти виглядаєш стрункішою. Так, на дефіциті калорій можна схуднути, але так і не отримати тіло, яке ти хочеш. Проблема тут в тому, що навіть на низькокалорійному харчуванні ти все рівно будеш покладатися на глюкозу як на основне джерело енергії. І постійне вживання вівсянки, свіжовичавлених соків постійно буде наповнювати тебе великою кількістю цукру. Бо вуглеводи – це і є цукор, незалежно від того, з якого джерела він надійшов у твоє тіло. І в нас вибудовується така послідовність: їжа, підвищення цукру в крові, вироблення інсуліну. А високий інсулін закриває доступ до жирових запасів. І ми це вже знаємо. Кето змінює це. Без надлишку вуглеводів рівень інсуліну залишається низьким, і тіло починає використовувати жир як основне паливо. Це ключовий момент. На кето ти не просто спалюєш калорії, твій організм перебудовується так, що жирова тканина стає основним джерелом енергії. У звичайному стані жирова тканина – це просто запас енергії, яку тіло береже на чорний день. Але коли потік вуглеводів зникає, все змінюється. Організм адаптується і починає використовувати жир у 3 рази швидше, ніж при вуглеводному харчуванні. Низький рівень інсуліну відкриває доступ до жирових запасів, мітохондрії перебудовуються і стають ефективнішими у використанні жирних кислот. Печінка активно синтезує кетони, які живлять не лише тіло, а й мозок. І це відбувається незалежно від дефіциту калорій. Організм переходить на жир не тому, що голодує, а тому, що вуглеводи більше не диктують йому правила гри. Це змінює не лише спосіб, у який організм отримує енергію, а й те, що відбувається з м'язами. Кетони пригнічують розщеплення білків, тож організму не потрібно використовувати м'язову тканину як паливо. Замість цього він бере енергію з жиру, зберігаючи м'язи навіть у дефіциті калорій. Хоча на кето дефіцит калорій зовсім не потрібний. Не роби цього, будь ласка. Одночасно кето стимулює утворення нових мітохондрій у м'язах. Це підвищує витривалість і дозволяє м'язам працювати ефективніше, навіть коли запаси глікогену низькі. В результаті тіло не просто стає підтягнутим, а змінюється на структурному рівні. Жирова тканина зменшується, м'язи зберігаються, а силует набуває виразніших форм.
Але важливо не лише скільки жиру спалюється, а й звідки саме він іде. У багатьох жінок головна проблема – живіт. Саме тут тіло найохочіше відкладає вісцеральний жир, який впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на обмін речовин. Його надлишок підвищує ризик метаболічного синдрому та порушує гормональний баланс. На кето ситуація змінюється. Стабільно низький рівень інсуліну відкриває доступ до жирових запасів у цій зоні. Організм більше не утримує ці відкладення, а навпаки починає ефективно їх використовувати для енергії. Замість того, щоб просто ставати меншим, тіло набуває чітких контурів. Живіт стає більш підтягнутим, а загальна структура змінюється так, як потрібно. Тож на кето перебудовуються механізми, за якими тіло накопичує та використовує жир. І тут ключову роль відіграють гормони GLP-1, один з найважливіших регуляторів апетиту. Його підвищення робить схуднення легшим. Високий рівень GLP-1 уповільнює випорожнення шлунка, породжує відчуття ситості та зменшує тягу до їжі. Менше їжі, менше частих викидів інсуліну. Менше інсуліну, тіло отримує стабільний доступ до жирових запасів. Лептин і грелін також відіграють ключову роль у схудненні. Високий грелін означає постійне відчуття голоду, а низька чутливість до лептину не дає мозку зрозуміти, що їжі достатньо. На кето рівень греліну природним чином знижується, а чутливість до лептину покращується. Це означає, що тіло сприймає себе в стані енергетичної безпеки і не намагається запасати жир на майбутнє. Отже, кето створює умови, в яких організм перестає накопичувати жир в проблемних зонах, що в свою чергу теж впливає на те, як виглядає твоє тіло. Також є фактори, які не впливають на структуру тіла напряму, але 100% покращують його естетичний вигляд. Завдяки стабільному рівню глюкози та відсутності різких стрибків інсуліну також зменшується набряклість, що робить силует більш чітким. Зниження запалення сприяє покращенню стану шкіри. Вона стає більш пружною, а тонус тіла виразнішим. І я знаю, що ти зараз хочеш запитати, чи можна змінити форму тіла без тренувань. Бо давай будемо відвертими, дуже мало з нас насолоджується процесом тягання гантелей, я в тому числі. Відповідь – так. Але є нюанс. Якщо ти хочеш просто схуднути, низьковуглеводне харчування зробить 90% роботи. Але якщо мова про виразніші форми, рельєф і підтягнутий силует, без тренувань результат буде обмеженим. Кето-харчування дозволяє споживати більше калорій і білка без зайвих стрибків інсуліну. А це означає, що це ідеальний момент для тренувань, тому що організм перебуває у стані, коли він готовий не тільки зберігати м'язову масу, а й нарощувати її. Це не просто естетика, бо м'язи ще більше підвищують чутливість до інсуліну, що робить жироспалювальний ефект ще сильнішим.
А от якщо ти перебуваєш у дефіциті калорій, то наростити ту соковиту дупу, як у Кім Кардашян, тобі аж ніяк не вийде. Скільки б ти не качала сідниці без достатньої кількості калорій і білка, м'язи просто не ростимуть. Повір, я пробувала. Якщо твоя мета не просто втратити вагу, а втратити жир і повністю змінити своє тіло, тобі потрібен не дефіцит калорій, а правильний метаболізм. А це досягається не тимчасовими обмеженнями, а перебудовою цілої системи, яка дозволяє тілу працювати на спалювання жиру. Якщо ти готова нарешті побачити, як змінюється не тільки цифра на вагах, а й форма твого тіла, я можу тобі допомогти. Переходь до мене на інстаграм, дивися купу всякої інформації, або дивися відео тут, або тут, не знаю, десь тут. І якщо ти хочеш знати більше, підписуйся, бо далі буде ще більше інформації, яка переверне твоє уявлення про схуднення.